Зі своєю подругою і колегою Наомі Кемпбелл, яка, до речі, була, в неї є там трошки треку, да, на новому альбомі Майлі.
Угу.
І вони там сиділи в магазині і підписували платівки. Люди, фанати Майлі Сайрус, купляють спеціальний білет, да, там, meet and greet. Типу, ти купуєш за гроші можливість побачити і поспілкуватись з Майлі Сайрус. Тобто це literally функція цих meet and greet – провести одну хвилинку, сфотографуватись, потиснути руку, сказати, що ти їх любиш, щоб вони подивились тобі в очі і сказали: "Дякую, що заплатив за цей meet and greet, будь ласка, звідси".
Угу. <chuckles> Да.
І це був ось такий, по факту, meet and greet у музичному магазині, де Майлі, окрім того, що вона спілкувалась, вона сиділа за столом, підписувала платівки. В чому скандал? Майлі і Наомі, вони сидять за столом на відео, яке з'явилось в мережі, да, з цього заходу, і вони розмовляють тільки між собою, коли підходять фанати. І, типу, вони не просто підписують платівки і щось, знаєш, з собою так спілкуються. Вони literally ось так сидять, і всі люди, які підходять, це так ніяково виглядає, коли людина підходить до них, дає їм там платівку, чи вони просто, не дивлячись на неї, щось їй віддають.
Угу.
І людина там, наприклад, просить: "Сфотографуй мене", і фотографують, а на фоні Майлі Сайрус і Наомі Кемпбелл ось так сидять.
Капець.
І ти за це заплатив гроші. Я не знаю, це гірше, ніж концерт Лани Дель Рей.
Ну да. Да, це гірше, це гірше.
<laughs>
Це взагалі, це ніби плювок в обличчя. <chuckles>
Вообще, один із фанатів стоїть по інший бік столу, ніяково намагаючись привернути увагу Майлі. Співачка швидко посміхається на фото, після чого знову повертається до розмови з Наомі, а фанат тихо відходить. І це, типу, один із прикладів, на інших прикладах вона навіть не дивилась наче їм в очі, і я не знаю, це жахливо.
Угу.
Типу, ти береш гроші за цей досвід, який ти даєш своїм фанатам побачити, поспілкуватися з тобою. І тим паче, у Майлі Сайрус ніколи не було критики стосовно того, як вона спілкується з фанатами десь на вулиці. Вона завжди, типу, відкрита, наче, типу, спілкується, жартують десь.
Угу.
Чому ось така поведінка? Хтось припускав, що це через Наомі Кемпбелл, що, типу, якщо Наомі Кемпбелл вимагає твоєї уваги, ти будеш, типу, спілкуватися з Наомі Кемпбелл.
Угу.
Ну так іди спілкуйся з нею після цього заходу.
Ну да, не бери її на цей захід, в принципі. Люди, які приходили, приходили заради Майлі Сайрус, типу, а не заради цих двох слів, які Наомі сказала в одній пісні.
Да, 100%. Але після цього, через декілька днів, Майлі нібито відреагувала на хвилю критики, і вона виклала фото супермоделі та кілька відео, на яких вони разом підписують платівки, і написала, що випуск... Коротше, вона